Перехрестя Костянтинівської з Гімназичною вже неодноразово ставало місцем дорожньо-транспортних пригод. Останні кілька місяців, за офіційними зведеннями, тут було затишшя по аваріях, аж до нинішньої п'ятниці.
Близько 14 годин 30 хвилин на розі вулиці Костянтинівської Гімназичної дійсно сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ-21063 і автомобіля Mercedes-Benz. На даному перехресті світлофорний об'єкт працював у справному режимі. Пояснення водії ще не надавали, тобто проводиться зараз подальша перевірка. Остаточні дані будуть після перевірки.
За словами водія ВАЗу, він їхав на дозволений сигнал світлофору. І це готові підтвердити одразу три його пасажири у своїх свідченнях.
Щось йому показали, що він поїхав на зелений, що в нього зелений. Ну, в мене свідки є, все є.
Наскільки це правда, незабаром з'ясують правоохоронці в ході перевірки. Інший учасник DTP, водій мікроавтобусу «Мерседес», не підтвердив і не спростував слова свого опонента. Він просто свою точку зору на камеру висловлювати не захотів.
Не надо.
А скажіть, чому не можна?
Ну, потому что, вы бачите, сейчас у людей проблема, вам надо делать.
Учасники аварії відбулись лише переляком. Автівки з місця DTP роз'їхались без сторонньої допомоги у вигляді евакуаторів. Сила удару у момент зіткнення була незначною. Відтак критичних пошкоджень не отримали ні автівки, ні люди, що їхали в них. Державтоінспектори говорять, якби машини рухались хоча б на трохи більшою швидкістю, то наслідки аварії могли б бути набагато серйознішими.